Традиція проведення семінарів з охорони праці для фахівців лікувально-профілактичних закладів області розпочалася з 1986 року. Під час таких заходів вивчаються і обговорюються нові нормативні документи з охорони праці, зміни і доповнення в законодавстві, стан справ у конкретних закладах.
Это очень важно, как в свете того, что происходит сейчас в Украине, все мы свидетели несчастных случаев и аварий в разных областях, так и в свете реорганизации здравоохранения.
Цього року на семінарі здебільшого обговорювали питання безпечної експлуатації, обслуговування, ремонту та зберігання транспортних засобів. Адже, за словами Сергія Щербака, начальника територіального управління Держгірпромнагляду в Полтавській області, більше половини нещасних випадків виробничого травмування із смертельними наслідками трапилися під час керування транспортом.
На жаль, у цьому році у нас відбувається зростання виробничого травматизму із смертельними наслідками. І більше 50% випадків якраз трапились під час експлуатації транспортних засобів.
Забезпеченість лікувально-профілактичних закладів області санітарним автотранспортом складає 855 одиниць, при потребі 1237, розповідає Юрій Курилко, заступник директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації.
Одна із складових цієї системи – це, звичайно, наше автогосподарство і автотранспорт. Але там ще є дуже-дуже багато складових, там це не обов'язково тільки автотранспорт. Що стосується закупівлі автомобілів, то зараз відбувається процедура. Ця процедура, і я так думаю, вона буде успішною.
Щодо інших заходів з охорони праці, за перше півріччя 2013 року в лікувально-профілактичних закладах області виконано перевірку захисного занулення та опору ізоляції, реконструкцію вентиляційних систем, придбано вогнегасники та пожежні комплекти, спецодяг та засоби індивідуального захисту.